Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і ми продовжуємо вивчати тему алгоритмів і сортувань. Якщо ви не дивились попереднє відео, то я рекомендую не дивитись поки що це відео, а перейти до попереднього відео і почати з нього, бо ви можете не зрозуміти, що тут відбувається. Тож, якщо все добре, то ми продовжуємо. В попередньому відео ми написали, точніше я написав сортировку, до котрої я зміг додуматись сам, коли в мене було таке завдання. Ви могли зробити алгоритм там кращим, оптимізованішим, це неважливо. Головне, що у вас має працювати ваша сортировка, котру ви написали з попереднього відео. Коли я написав свою сортировку, вона в мене була не оптимізована, і я обіцяв її в цьому відео оптимізувати. Тож, давайте до цього дійдемо. В попередньому відео я написав функцію, яка в мене заповнює масив, яка виводить масив, функція, котра змінює значення, і функцію сортировки. Давайте перейдемо до нашої функції сортировки і ось тут. Давайте розберемо, як моя сортировка працювала. Це в мене начебто масив, і в ньому є ось такі індекси. В мене ось тут два цикли. Це внутрішній, це зовній. Зовнішній я нарисую ось тут. А внутрішній в мене буде ось тут. Тож, перша ітерація в мене це нульовий індекс. Ми працюємо з цією ітерацією. І поки що в нас теж тут перша ітерація в внутрішньому циклі. Ось тут. Тож, як в мене працювала моя сортировка? Спочатку вона першу ітерацію тут, першу тут. Вона порівнює ось ці значення в цьому індексі. Давайте я швиденько проставлю тут. Далі нам не потрібно. Тож, спочатку в мене порівнювались ось ці, скажімо, ця ітерація і ця. 18 порівнюється з 18. Далі внутрішній цикл в мене перевіряє 18 та 21. Вони стоять в правильному порядку. Далі в мене перевіряється 18 та 35. Воно так само нормально стоять, тобто 18 менше, ніж 35. Далі в мене порівнюється 18 та 4.
Тут 4 менше, тож в нас змінюється значення. У нас 4 тепер ось тут. Далі наступна ітерація в мене 4 перевіряється з 89. Вони стоять нормально, і потім 89 та ой, 4 та 20 перевіряються. Вони теж нормально. Це була перша ітерація зовнішнього циклу. Далі ми переходимо наступна ітерація. Тобто вже тут в нас був нульовий, тут перший індекс. Тож, далі ми переступили сюди на наступну ітерацію. В нас вже i одиниця. І ми ось тут, так як в нас j 0, то ми перевіряємо ось ці дві значення 18 та 21. Наступна ітерація в нас перевіряється 21 та 21, тому що в нас ітерація I і ітерація J. Далі перевіряється 21 та 35, 21 та 4, 21, 89 і так далі до кінця внутрішнього циклу. Далі ми переходимо на наступну ітерацію зовнішнього циклу. Це в нас вже другий індекс. І ми так само перевіряємо 35 та 18, тому що в нас з нуля йде наша J, наш внутрішній цикл йде з нуля. Тож, в нас перевіряється 35 та 18, потім перевіряється 35 та 21, 35 та 35, тому що в нас ітерація тут 2, і в нас I дорівнює 2, і J дорівнює 2. Тож в нас перевіряється 35 та 35. Ну, я гадаю, ви далі зрозуміли, що в нас йде дуже багато порівнянь. Тож це дуже погано. Давайте ми це виправимо. Нам потрібно тоді робити I менше, ніж n мінус 1. Це в нас буде постійно переходити ітерація сюди, і ми не будемо перевіряти ті індекси, котрі ми вже змінили. Тобто ми зовнішній цикл робимо мінус 1. В нас, коли перша ітерація пройшла, ми йдемо з наступної ітерації. Ми не повертаємось назад, ми не дивимось, що там ззаді, позаду. І внутрішній цикл в нас має бути j дорівнювати I плюс 1. Ось таким чином. Тобто в нас J буде перевіряти теж, він назад не буде йти, і не буде перевіряти той самий, на котрому в нас зараз ітерація. Він буде перевіряти плюс 1, тобто 21 та 35, якщо в нас перша ітерація.
І ось тут нам тепер треба порівнювати в зворотній бік. Ось таким чином. Давайте тепер відкомпілюємо наш код та подивимось. В нас відсортувався наш масив. Все добре. Ось таким чином в нас працює сортировка. Звісно, ми не побачимо ніякої оптимізації, прям що воно там швидко працює, бо в нас дуже маленький масив. Для великих масивів, там, для мільйонних, там, 100-тисячних, працюють інші методи сортування. Вони там є вставкою, виборкою, там, як вони свої. Там, якщо вам треба, ну, насправді воно треба знати, як вони працюють і який алгоритм краще виконувати. Але, ну, ви не будете писати сортування, бо у нас вже є методи сортировки, вбудовані в C++. Нам просто потрібно знати, яку саме сортування виконувати, якщо в нас там великі масиви або маленькі. Тобто вони оптимізовані для різних видів масивів. Давайте цим скористаємось. В нас є такий заголовковий файл, як алгоритми. Алгоритм. І в ньому є функція sort. Ось цю ми закоментуємо нашу функцію sort, щоб в нас не було конфлікту. Ось таким чином. І тепер ми можемо користатись функцією сортировка, котра знаходиться в заголовковому файлі алгоритм. Для цього нам треба викликати нашу функцію std sort. Ось таким чином. І сюди давайте подивимось, що в нас вона потребує. Вона пише, що нам треба Random Access Iterator first і iterator last. Що це означає? Ну, ітератори ми ще не вивчали, вони йдуть в бібліотеці STL. Ми вже дуже наблизились до вивчення стандартної бібліотеки шаблонів, але зараз ми поки що, ну, я скажу так, що нам потрібно вказівник на початок нашого масиву. Тож, ми вже знаємо, що ім'я нашого масиву — це і є вказівник на перший наш індекс, на нульовий індекс, ось сюди він вказує. Це адреса нашого масиву. І далі нам треба передати такий самий вказівник, але на кінець нашого масиву. Тож r плюс size. Це ось таким чином. Ми викликали функцію sort. Давайте тепер відкомпілюємо і бачимо, що в нас так само працює сортування. Але воно там насправді дуже оптимізовано і там вибраний найкращий алгоритм, котрий, ну, скажімо, для цього. Наша функція sort, вона перевантажена. Якщо б нам потрібно, наприклад, відсортувати в зворотньому напрямку, то нам, не, ну, нам потрібно сюди третім аргументом вставити компаратор. Якщо не помиляюсь, ми вже писали компаратор. Це предикат функція, котра повертає в нас true або false, коли порівнює два якісь значення. Давайте так і напишемо. Bool, давайте назвемо компаратор. Сюди в нас буде прийматись інтова за посиланням A змінна та інтова за посиланням B. Це ми написали прототип нашої функції, а саму функцію ми перенесемо ось сюди. Ну, як воно і має бути. І тут ми будемо повертати A менше, ніж B. І сюди ми передаємо наш компаратор. Просто ім'я нашої функції, нашого компаратора. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. В нас воно сортує від меншого до більшого. Щоб нам це змінити, ми просто ось тут змінюємо умову. Тепер в нас буде повертати true, якщо в нас A більше, ніж B. Відкомпілюємо. І ось таким чином в нас працює наша сортировка. Є ще інші функції сортування в бібліотеці алгоритм. Це ви можете самі подивитись. Вони там, якщо не помиляюсь, quicksort, std, qsort, так, qsort, є така функція. І bubble sort. Ні, не згадаю. Це можна буде подивитись на CPP Reference, які є методи сортування. Це у вас буде, ну, невеличке домашнє завдання, і це буде для вас корисно. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!